Симптоми гіпоглікемії можуть варіюватися від людини до людини, але деякі загальні включають відчуття тремтіння, пітливості, головокружіння, сплутаність свідомості та слабкість. Ви також можете відчувати голод і головний біль або серцебиття. Якщо гіпоглікемію не лікувати, це може призвести до більш серйозних симптомів, таких як судоми, втрата свідомості і навіть кома. Якщо ви відчуєте будь-які симптоми гіпоглікемії, важливо швидко діяти та лікувати її. Ось кілька кроків, які ви можете зробити. Перевірте рівень цукру в крові. Якщо у вас є глюкометр, негайно скористуйтесь ним для перевірки рівня цукру. Якщо ваш рівень нижче чотирьох, то у вас гіпоглікемія.
Лікуйте вашу гіпоглікемію. З'їжте або випийте щось, що містить цукор, наприклад, склянку соку, приблизно сто п'ятдесят — двісті мілілітрів, жменю солодощів, наприклад, чотири-п'ять желейних ведмедиків або чотири-п'ять таблеток декстрози.
Зачекайте десять-п'ятнадцять хвилин і потім знову перевірте рівень цукру в крові. Якщо рівень не підвищився, повторіть лікування. З'їжте перекус. Коли рівень цукру в крові повернеться до норми і ви не плануєте їсти протягом наступної години, з'їжте щось, що містить вуглеводи, наприклад, шматок фрукта або хліба. Це допоможе стабілізувати рівень цукру в крові та запобігти повторному виникненню гіпоглікемії.